В нашому місті діє програма іповенції, це спілкування з лошадьми, з цими прекрасними тваринами. Програма розрахована на психоемоційне розвантаження для наших військовослужбовців, для дітей наших військовослужбовців, для вимушених переселенців, для мешканців міста, дітей з особливими потребами. Це дуже чудова програма. Діти мають можливість спілкуватись, розчосувати лошадей, гладити. І це дуже сприяє для їхніх психоемоційного стану.
У нас і коні, і поні, з якими ми працюємо. Є такі діти, яким лікарі нічим не можуть допомогти, але спілкування з конями, з тваринами для них це дуже важливо. Діти дуже вдячні, батьки дуже вдячні. Ми намагаємося дати діткам щастя.
Сьогодні до нас приїжджав Андрій Леонідович. Дякуємо йому, що він нашим дітям дає розвиток в нашому місті Кам'янське. Ми приїжджаємо, як мами, ми сюди приїжджаємо віддихати. Наші діти е, віддихають з животними, трошки набираються як сил. Що таке в городі, що таке на природі.
Це взагалі прекрасна можливість, що можемо виїжджати, можемо на природу, контактувати.
P.
Сама не бачила ніколи коняка тут для дитини. Це взагалі нові емоції, нові впечатлення, то це красота.
And I.
Чимось.
Мечтала, чтобы он на лошадках ходили сюда. И тут мечта сбылась.
P.